Велика родина – єдина Україна. Свято з такою назвою, організоване командою політичної сили «За конкретні справи», зібрало сотні мешканців Ярмолинеччини у центрі селища.
Сьогодні гарне свято, родинне свято для наших дітей, це наше майбутнє. І ми показуємо тим, що ми вміємо не тільки робити у побуті, але й гарно відпочивати. І на сьогоднішній день в одинадцятій годині розпочало свято, яке буде тривати до дев'ятнадцятої нуль нуль, а вже, але, але вже є ажіотаж. Саме такі люди і така команда здатні зробити не тільки певні речі і конкретні, але і гарний відпочинок.
Найбільше це свято запам'ятається дітям, адже для них тут розваг було досхочу – батути, каруселі, яскраві аніматори. Команда політичної сили «За конкретні справи» вже далеко не вперше, не на словах, а на ділі, доводить ярмолинчанам своє бажання працювати на розвиток краю.
Дуже важливим на сьогоднішній день є проведення отаких свят, як сьогодні організовано в Ярмолинцях. Будучи ще громадською організацією, неодноразово такі заходи проводились в Ярмолинці для нашої молоді, оскільки ми всі чітко розуміємо, що молодь – це наше майбутнє. Політична партія «За конкретні справи» постійно турбується за своїх дітей, турбується за своє майбутнє, і цей заход є доказом даних конкретних справ.
На відміну від Ярмолинець, для мешканців Віньковеччини подібне свято – новинка. Радості не було меж.
Класно, дуже хорошо, дуже цікаво діткам. У нас такого в Віньківцях ще ніколи не було. І діткам цікаво, весело, дуже хорошо.
Свято дуже гарне, дуже приємно, дітки граються, дуже приємно. Організаторам велике спасибі. Велике спасибі, що вони зробили свято і для, і для бабусь, таких як я, і для діток, для мамів, для батьків. Дуже дякую, дуже ми вдячні.
Ви знаєте, на жаль, до сьогоднішнього дня такі міроприємства в нас в районі не проводилися. Ми дуже раді, що партія «За конкретні справи» сьогодні проводить такий гарний захід. Ви бачите, скільки в нас сьогодні дітей на заході, скільки батьків. Всі дуже раді і все ж таки ми надіємося і думаємо, що підкладемо своє плече тим людям, які сьогодні конкретно працюють, які сьогодні конкретно діють.
У досить непростий час для нашої держави ми повинні дбати про щасливе дитинство найменших українців, переконані лідери політичної партії «За конкретні справи».
Дійсно, наша команда прийшла працювати в Хмельницькій області, не тільки в Віньківецькому районі, а в Хмельницькій області. Це небайдужі люди. І прошу підтримати нас. Чому? Бо ми будемо працювати на совість.
Про те, що команда політичної сили працює на благо громади, тут знають не лише по справам у інших районах. Місцевий сиротинець збудований теж не без допомоги політичної сили «За конкретні справи». Сьогодні в районі чимало проблем, проте тутешні впевнені, вирішити їх можливо з потужною командою політичної сили «За конкретні справи».
І, звичайно, сьогодні, крім того, що розвалюється, абсолютно ніхто не вкладає, можна сказати, ніяких коштів. Якщо вони, а якщо навіть і поступають кошти з державного чи з іншого бюджету, то вони поступають до дуже, дуже великий мізер. Мене запросили Попрацювати з, з такою громадською організацією, спочатку громадська організація, сьогодні ми вже бачимо, що це є політична партія, партія, політична сила, як За конкретні справи. Я побачив тут дійсно настоящу роботу, роботу, яка йде для людей, яка проводиться, і ті люди, які сьогодні на чолі цієї політичної сили, вони дійсно по-настоящему переживають за, за долю нас, за долю України, за долю українців. Тому що Україна починається не в Києві, вона починається ось тут, на цій землі.
Родина – найцінніше, що є у кожної людини, тому долучитися до найдорожчого бажає команда політичної сили «За конкретні справи». Адже батьки щасливі, коли всміхаються їхні діти, а держава процвітає, коли їхня нація живе за високими стандартами моралі та самодостатку.